Усім доброго часу! Сьогодні буде огляд на котячу м'яту. Я купила її знову ж таки в Аврорі. Цю м'яту побачила в інтернеті колись, а потім побачила в магазині, оскільки люблю котики, ось у мене всякі є котики, і маленькі, і великі удома. Подумала купити їм таку м'ятку. І перший день, коли я її купила, то котики, тоді в хаті був один котик, то він був зацікавлений нею. Він її ось так облизав, цю кулечку зверху. Досить кулька стала така волога. Але я подумала, не буду давати одразу всю м'яту котові. Нехай потрошки він її злизує, щоб було на багато разів. І я вирішила її прикріпити до холодильника. Тут була наклейка. Я її щойно з холодильника відчепила. Ну, дуже важко було відчепити від холодильника. Я навіть ножа використала, щоб відстала ця штучка від дверки холодильника. Ось. І постояла недовго ця м'ятка. І коли я вирішила відкрити її, дати котикам, щоб вони трошки повеселилися, щоб настрій у них піднявся, то я побачила, що вони не зацікавлені зовсім у м'яті. Зовсім її не лижуть, навіть так, не їдять, не лижуть. Ось. Отже, виявилося, що ця покупка була даремною. Функцію свою ця кулька не виконала. Не знаю, яка причина, чи це воно виходить, що воно одноразове, що треба відкрити, дати полизати один тільки раз виходить і викинути, не знаю. Або, можливо, м'ята прострочена, цей запах вивітрився і тому не цікавить більше котиків, я не знаю. Ну, але, коротше, історія така, що якби повернути час назад, я б цієї кульки не купила. Ось така історія. Всім пока!